Всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. Як я вам обіцяв, так, сьогодні ми під'єднуємо телевізор до зарядної станції Асі. Так, як ми це робимо? Так, оцю вилку під'єднуємо ось сюди. Так, і далі. Так, далі. Так, тянемо подовжувач. Так, зараз трішки не вистачає цього подовжувача. Возьмемо інший подовжувач. Так. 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 Так, який нам подовжувач взяти? Так. Так, добре, поки що візьмемо цей подовжувач. Потім повернемо на місце. Так. Так. Опа. Так, все. Тепер тягнемо ось сюди. Так, ось це. Перемикаємо. Так, правда, в нас тут буде працювати і телевізор, і магнітофон. Так. Так, ідемо запускати нашу систему. Так. Так, зараз все буде.
Так, все, станція запустилася. Так, магнітофон працює, зараз телевізор перевіримо. Так. Ага. Так, ось так працює телевізор. Бачите? Так, все працює. Добре.